Ну, кінець цього року ми також завершуємо, завершили ремонт будівлі первинної медико-санітарної допомоги. Наш персонал переїде з нового року в належні умови роботи. Зараз триває, ремонтні роботи закінчені, а триває процес прийому передач, тому що замовником будівництва була Глобинська міська лікарня. Для того, щоб документи привести в відповідність і передати її на П М С Д, цей процес зараз триває. І з нового року, після новорічних свят, наш персонал буде в змозі приступити і надавати більш якісні послуги завдяки тому, що вони мають належні умови праці.
А розкажіть нам е, вартість робіт, скільки вони тривали загалом і чиїм коштом? Це бюджет громади?
Ну, вартість робіт загалом було двадцять три мільйона гривень, але в процесі будівництва у нас вийшла ще економія. Економія, яка точно зараз не скажу, вона буде складати приблизно два мільйона гривень. Тобто ми завершили будівництво, вложилися всі кошти і зекономили навіть. І процес будівництва тривав чуть більше одного року. Він був перехідним з двадцять третього, двадцять четвертий рік, ось в двадцять п'ятому році ми його завершуємо вже повністю. Ви бачили, коли приїздили сюди рік назад, які були умови тут будівництва, і зараз ви бачите, що вийшло з цього приміщення.
Да, добрий день, я директор К Н П Центру П М С Д Глобинської міської ради Семенова Юлія Романівна.
Розкажіть нам про те, скільки пацієнтів буде обслуговувати цей Ц П М С Д, скільки у вас лікарів, чи достатньо всього?
Загалом на, в нашому центрі зареєстровано двадцять одна тисяча декларантів. І саме в цьому, в цій амбулаторії буде працювати чотири сімейних лікаря, два терапевта і три педіатра. Ну, це загалом шістнадцять тисяч населення.
Чи вже обладнано всі приміщення, чи є меблі, чи є медичне обладнання?
Все обладнане, всі є медичні належні, медичне все обладнання, меблі, триває процес передачі.
Чи сто відсотків, чи стовідсотково е, наповнена ліка- лікарня, власне, медиками?
Документально.
Чи закрита потреба?
Ну, не закрита потреба на даний час, ми б не проти ще одного сімейного лікаря. Тому що
В
Є вакантна
є
яких умовах,
посада.
потреба, да.
в яких умовах ви працювали раніше? Порівняйте те, що було, і те, що було.
Жахливих. Ну як?
Де, де ви працювали раніше?
Ну, у нас просто всі кабінети розташовані на всій території міської лікарні. Це не дуже є зручним і не дуже є доступним для пацієнтів, тому що сімейні лікарі знаходяться на третьому поверсі. Це не є, якщо світло відсутнє і немає можливості включити генератор, то людям приходиться перебувати на першому поверсі для огляду лікаря.
Тепер ви всіх заберете.
Тепер ми всі будемо на першому поверсі, це є доступно, комфортно, гарно.
І
Коли вже?
А другий, третій поверх, вони також планується оновлюватись чи як?
Це, це
другий, третій поверх — це відноситься до, сі- до міської лікарні.
А, це А, це районна у вас тут, чи як це у вас?
Ні, це Ц П М С Д.
Раніше вона була районна лікарня, тоді міська лікарня стала. Тоді, як відділилися, створилися центри П М С Д в дві тисячі тринадцятому році, і воно відділилося первинка від вторинки,
Що саме для вас у новому приміщенні є такою, скажімо, гордістю?
що доступність для пацієнтів. Ну, гордість тим, що вони можуть е, прийти в комфортних умовах, посидіти, зайти, ну, то есть, м, нема.
А є що такого, що не було раніше, а тепер буде?
Все буде, не- якого не було раніше.
Коли плануєте прийняти перших пацієнтів у новому приміщенні?
Ну, як тільки буде м, передача документальна, то все буде. Не, з- не можу вам сказати, тому що це зараз вже ж господарський кодекс прибрали, узуфрукт, поки це все зробиться.